Життя у квітах серед лиха, промінь сонця спав униз, затихло щось всередині на лихо, не хочу вірити на мить, що справді кличе у вирій поміж нічних кошмарів, охопивши увесь світ. Чуєш, як лунає цей крик життя нестримно? Біжіть, біжіть, біжіть! Тоді ти думаєш за рідних, за близьких, тоді твоє серденько, мов пламень, охоплює все, і ти неначе корабель серед моря, не знаєш, коли закінчиться це все. Але буває, що життя здає назад, і в тебе є шанс повернути усе собі. Тоді кермо в твоїх руках, і ти направляєш свій руль, направлений бажання небуття. Здійснюються самі бажані бажання, тоді спокій у душі, і ти неначе птах летиш туди, де очікують тебе завжди. І мир, і спокій, і любов. Ось це ми втратили в собі. І знайду сили у собі, піду туди, де мрії не уві сні. Знайду себе на мить, забуду я про все і зцілюся, і прокинусь від жаху миру, які бентежили мене.